Дивіться, в нас <clears throat> був такий ось старий персик. Е, Три роки назад я його обрізав. Наша задача була, моя задача була його відновити. І сьогодні третій рік. За, до речі, сьогодні березень місяць, двадцять четвертий рік. Була задача відновити його і отримати максимальний урожай і спасти дерево. Я що прийшов, позрізав коц, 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 всі такі грубі гілки позрізав. Що воно нам дало? Воно нам, нам дало молоді пагони. Дивіться, я зараз на прикладі покажу. Ми добилися того результату, що нам потрібно. Е, підійди ближче. Давай, давай, підходь. Ось дивіться, показую гілку. Дивіться, у нас гілка. Ось тут я зробив зріз і тут зробив зріз. Це зріз нам дало молоді пагони. Ідеально. Тут був зріз, по старій деревині дали пагони молоді. Що я в цьому році роблю? Я зрізаю і прирізаю вже всі-всі гілки молоді на урожай. Тобто вже в цьому році буде шикарний урожай на цьому персику. Зрозуміли, да? Кожну гілку ви на персику маєте до неї підійти і вклонитися. Все, все, що сухе, ви вирізаєте ось таким чином. Зрозуміли, да? І все. Якщо ви хочете відновити свій персик, ви його рубаєте, як я його рубанув. Ось так, ось так, ось так. Бачите, да, коротенькі прирізаєте. Ви маєте підійти до кожної гілочки, сухеньку вирізати.